У залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України розгорнула широкі крила експозиції виставка Великодня. Організатори старалися представити роботи так, щоб утворилась єдина мелодія Воскресіння.
Ми вкотре раді вітати у нашій залі відвідувачів, тому що криється виставка наша традиційна Великодня. Ми завжди її очікуємо, завжди готуємося, завжди для нас це свято, але сьогодні це свято у нас трошечки інакше, тому що наша виставка набула статусу міжрегіональної. Всі пам'ятаємо, що ми проводили як обласну, в даному випадку вона у нас вже звучить як міжрегіональна. Ми цим дуже пишаємося, тому що це була наша мета – розширити географію, залучити більше художників до участі у цій виставці. І я думаю, що відвідувачі помітять різноманіття, яке нам вдалося зібрати у цій залі. Це і живопис, це і графіка, і особливо ми звернули увагу на декоративно-прикладне мистецтво. У нас більше представлено ем, таких об'єктів, як дизайн одягу, як ювелірка, як кераміка. Тобто, я думаю, глядачам буде дуже цікаво це все прийти і переглянути.
А переглядати є що. Виставкова зала заповнена і наповнена чудовими і проникливими творами мистецтва художників та майстрів різного віку і різних шкіл.
У експозиції є роботи студентів художніх закладів вищих нашого Карпатського університету, кафедри образотворчого, декоративно-прикладного та реставрації, кафедри методики викладання дизайну декоративно-прикладного і образотворчого. І також у експозиції є роботи випускників, студентів Вижницького фахового коледжу імені Шкрібляка.
Ми відкриваємо великодню виставку і маємо сьогодні в цьому залі багато гарних, теплих робіт. Наша зала наповнена. І ми тішимося тим, що наша виставкова діяльність і художники пожвавішали. Ми мали дуже багато робіт, ми мали, ми робили відбір, тому що, як ви бачите, в нашому залі дуже багато робіт. Він повний. І, напевно, оця повнота свідчить про те, що ми в очікуванні великодніх свят. Зал, експозиція залу чудова. Глядачі, я надіюся, що будуть мати задоволення від перегляду. Думаю, що будуть мати що коментувати, чим ділитися. Думаю, що будуть переглядати і будуть отримувати хороший настрій. В цьому залі різножанрові роботи. Ми маємо дійсно е, практично всі жанри, включаючи і декоративно-ужиткове мистецтво, якого в нас е, не завжди є багато, але ця виставка, сьогодні можемо похвалитися, що їх є вдосталь. Ми маємо і вишивку, і в'язання, і різьбу по дереву, і маємо метал, і кераміку, маємо і писанки, тобто маємо ювелірні прикраси, і то різноманітні. Тобто кожен знайде для себе експонат, яким буде любуватися, тішитися і е, отримуватиме задоволення естетичне. Маємо також іконопис, що дуже доречно у зв'язку із цим святом. І ікона не одна, їх досить багато. Маємо графічні роботи, і в графічних роботах раді, що бачимо наших молодших студентів і молодих членів нашої спілки художників. Маємо, звичайно, і малярство, воно завжди різноманітне. І я рада, що ті, хто беруть кожен раз участь у наших виставках, цього разу представили декілька робіт, і ми мали змогу обрати кращі. І сьогодні ви теж можете полюбуватися цими роботами.
Величезна кількість творів представлена на виставці, і дійсно відчувається, що вони ретельно відібрані та утворюють гармонійну композицію.
Звичайно, я стараюся якомога більше брати участь у всіх обласних і регіональних виставках. Ну, але це вже якщо є якась нова робота, звичайно, стараюся її представити. Ну, цьогоріч ця робота була спеціально намальована на цю великодню виставку, оскільки моя колега Оксана Мельничук подарувала мені на день народження, власне, оцей підрамник в колі, <laughs> це діаметром тридцять сантиметрів, сказала, ти маєш зробити роботу на великодню виставку. <laughs> Ну, я чемно послухалась і зробила. Це вперше моя ікона в колі. На полотні, взагалі, зокрема, на полотні дуже рідко малюю. Буквально там декілька ікон на полотні було акрилом. От. Але <laughs> я постаралася намалювати якусь сучасну, таку інтерпретовану ікону Богородиці Замилування. Ми залучаємо наших студентів, випускників, вже, зокрема, от, вже є тут на роботі, на цій виставці представлено роботи наших трьох випускників, а може й більше, ну трьох я так що, що точно зауважила, і, зокрема, декількох наших студентів, і, зокрема, ікона є представлена студентки другого курсу Софії Маланчук, Олександра Гівко, Павло Гриньків, Христина Кравчук, Марія Федишин, хто ще, Юлія Карпенко. Це випускники нашої кафедри, яких ми, ну, як то кажуть, стараємося, як то кажуть, їх агітувати, щоб брали участь активно в виставковій діяльності.
Розказувати про картини, описуючи те, що на них зображено, марна справа і невдячна. Щоб зрозуміти, треба побачити, а щоб прийти, важливо увібрати в себе дух Великодня, Воскресіння і милосердя. Зупинитись перед кожною роботою, почути тонкі вібрації, які полинули на полотно з кінчика пензля, на дерево з леза різця, на тканину з вістря голки, на яйце з отвору писачка. І, як завжди, правління обласної організації Національної спілки художників України має в запасі родзинку-сюрприз.
Цікавинкою цьогорічного відкриття нашої виставки Є вручення дипломів. А відбіркова комісія попрацювала дуже активно, і ми вирішили, що найкращі роботи, котрі представлені, ми будемо номінувати. Отже, у нас в номінації малярство, графіка і декоративно-прикладне мистецтво є ступені перший, другий, третій, і ми будемо на відкритті вручати. Сподіваємося, що це для нас стане традицією, і на різдвяну виставку, на виставку до Дня Незалежності ми це повторимо.
Дуже приємно було бачити імена корифеїв, твори яких віддавна тривожать душу, і усвідомлювати життєздатність традиції, і вірити, що недаремні покути і жертви українського народу.
Я дякую всім учасникам, хто взяв участь, тому що без них, напевне, ця би виставка не відбулася. Загалом дякую теж за експозицію нашій Оксані Мельничук, яка, з якою ми разом десь працювали над тим, щоб кожна робота, щоб кожна робота знайшла своє місце і щоб вона не загубилася, скажімо так, серед інших робіт. Тому що е, мушу сказати, що така проблема, так, коли дуже багато робіт і групова виставка, то є таким м, нюансом тонким знайти місце для кожної роботи. Отож, думаю, що нам це вдалося.
Вдалося і навіть дуже добре. Від Великодня до Вознесіння буде що оглядати городянам і гостям міста, а митці тим часом вже лаштуватимуть нові полотна, фарби і пензлі для ще небачених творів.
Більше надії з'явилося в роботах. Експозиція, попри те все, що ми перебуваємо в таких складних умовах, життя бере своє. І як на Великдень, як на відродження, як на релігійну таку велику подію, так і на наше життя, на наше сьогодення ми покладаємо так само надію про те, що нарешті ми дочекаємося миру і Україна заживе спокійно. Це видно в роботах художників.
Залишається лише подякувати організаторам і побажати їм наснаги на майбутні виставки, пленери, зустрічі. Бо нам усім, щоб почуватися живими, треба творити.